Всім привіт, з вами GamerWilson. Сьогодні в нас особливий день. Подивіться на цю красу, моя нова B M W X п'ять прямо з БАТТЛ ПАС. Матовий чорний, золоті крила, череп на дверях, виглядає як машина справжнього боса. Ми зараз біля лікарні, і я збираюся витиснути з неї максимум. Кажуть, вона валить триста дев'яносто плюс. Ну що, перевіримо. Тиснемо газ у пол. Дивіться, як вона набирає. сто, двісті, триста. До моєї мрії, Lamborghini Murcielago, залишилося всього вісім рівнів Б П, але цей кросовер вже дає такого жару, що в очах темніє. Ми летимо через місто. Наша ціль – головне управління М В С. Хочу заїхати до них у гості, але не через двері. Повний газ. Вилітаємо на бордюр, забор позаду. І летимо о. Просто подивіться на це. Я накрив їх усіх. Прямо на голови, прямо в натовп. Оце я розумію парковка. Доставку B M W прямо в М В С замовляли. Надіюсь, ніхто не постраждав, крім їхньої гордості. Ну ось, як і очікувалось, мене запакували. Сиджу в камері, але воно того вартувало на всі сто відсотків. Це був найкращий трюк за всю історію мого каналу. Нагадую, у мене скоро днюха, сімнадцятого лютого, і моя мета – триста п'ятдесят підписників на GamerWilson. Якщо тобі зайшов цей заліт на ментів, підпишись прямо зараз. Поки я тут мотаю термін, ви робіть актив. Всім до зустрічі в наступному відео.